Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. Хто сьогодні вперше до мене заглянув, я представлюсь. Мене звати Івана. Я з сім'єю проживаю у штаті Іллінойс вже більше двадцяти років. Самі ми родом я з Івано-Франківська. Мій канал є про мотивацію на домашні справи, також смачні рецепти, подорожі. Якщо вам цікавий такий контент і до вподоби такі відео, запрошую вас до себе на канал, буду рада новим друзям. Своє відео я розпочинаю з смачної кави та з одного з моїх найулюбленіших занять – це перегляд журналу. Я колекціоную їх, купую їх собі, неодноразово вже про це розповідала у одних з відео. Дуже мені подобаються журнали з дизайном, з якимись гарними естетичними картинками, чи навіть смачні рецепти переглянути. Тут так само вони є у журналах. Ви можете мені сказати, та це все є в Інстаграмі, в інтернеті, на Ютубі. Так, але я люблю саме ось так в журналі подивитися і мати собі такий час для релаксу. Після смачної кави я обходжу свої володіння невеличкі, маю маленький городець. Все в мене тут є компактно, і петрушка, і кріп, і помідори, і ось малина цього року вродила, скажімо так, ні в року. Збираю кожен день по маленькій такій тарілочці. Діти в мене дуже люблять, чи саме діти збирають. Одним словом, все в нас тут потихеньку родить врожай. Цього року не садила огірки, минулорічні в мене якось вони дуже погано росли, тому цього року їх не садила. Але ось цукіни мене вже тішать, був один вже досить великий, то сьогодні з вами приготуємо смачні оладки з цукінів.
Night. Waking up is better with you.
Це дуже класна альтернатива сніданку, для цього потрібно нам кефір, можна, звичайно, і без нього. Також цукін, одне яйце, борошно, розпушувач або соду, і можна цукор або дрібку солі, то залежно, як ви хочете, чи солені, чи солодкі. Натираємо цукіни на терку велику, можна і на дрібнішу, я люблю на ось таку велику. Далі даю трішки постояти їм і відтискаю з цукінів усю вологу зайву, котра в них залишається.
До речі, напишіть у коментарях, хто із вас також готує такі оладки і, можливо, хтось додає якісь ще інші інгредієнти, мені буде цікаво, тому що завжди нові рецепти – це плюс в мою скарбничку.
Waking up is better with you.
Далі я даю стакан кефіру, одне яйце, даю дві таких лопатки борошна, це, напевно, склянка, якщо брати по шклянках. І ще також додаємо сюди одну чайну ложку розпушувача та одну чайну ложку ванільного цукру. І буду все гарно перемішувати. Тут, в принципі, можна, як кажуть, на свій смак ще щось додавати, імпровізувати. Це теж, я думаю, не зашкодить цим оладкам, але я роблю їх саме за ось такою схемою, і вони мені, в принципі, дуже подобаються. В мене тут рецепт з кефіром, але якщо у вас немає кефіру або кислого молока, то це нічого страшного. Знаю, що дехто ще додає йогурт або сметану, або зовсім цього не додаєте, а просто готуєте, звичайно, на борошні, їх вони теж дуже смакують. Знаю, що деякі ще додають сюди навіть сир пармезан, це теж, напевно, дуже смачно.
Waking up is better with you. I just wanna spend the whole night. Waking up is better with you.
Ось така маса в мене виходить, ні густа, ні рідка, як я кажу. Буду смажити на оливковій олії до золотистої скоринки. Ставлю переважно на тарілку паперовий рушничок, аби забирати лишню олію з цих оладків.
I just wanna spend the whole night. Waking up is better with you. I just wanna spend the whole night. Waking up is better with you.
Як я вже казала, їх можна подавати як в соленому, так і в солодкому вигляді. Якщо в соленому, то можна дати трішки сметани, наприклад, якісь овочі туди порізати, і це теж дуже смакує.
Waking up is better with you.
Я свої оладки буду у солодкому вигляді подавати, тому також буду застосовувати трішки сметани, також свою домашню малинку, у мене ще є полуниця, лохина. Згори все полью полуничним сиропом без цукру, котрий купувала нещодавно, досить він, до речі, смачний. І е, такий в мене буде ось сніданок.
Waking up is better with you. I just wanna spend the whole night. Waking up is better with you.
До ось такої естетичної тарілочки ще не вистачає такого смачного фруктового смузі. То роблю собі ще смузі, один банан, трішки лохини, полуниці, і буде, як кажуть, в нас ще одна смакота. Все, що зараз є з фруктів, в нас дуже солодке, смачне, знаєте, хочеться його споживати, тому що іноді взимку є привозні полуниці, вони не зовсім солодкі. А ось такі полуниці, як кажуть, які зараз от продають, вони дуже смачні, і лохина солодка. Взагалі всі ягоди в нас досить смачні зараз. Все-таки сезон є сезон, і влітку завжди ягоди смачніші. Що ж, ось така смакота та красота в мене вийшла. Усім смачного, хто також буде їсти.
Так, швиденько хочу вам показати подаруночки з Нью-Йорку. Е, так, е, напевне, почну з цих. Це ось е, кума з сестрою нам спрезентували е, такі, е, як кажуть, гарні сувеніри з Нью-Йорку. Це є сам Нью-Йорк, бачите, там статуя свободи, і це ось в таких, як кажуть, сніжинках, якщо так правильно назвати, під такою короною, ну, таке симпатичне, знаєте, як кажуть, на згадку. І ще ось таку статую свободи і магнітик ось такий. Це такі, як кажуть, маленькі презентики, тому що ще там був грошовий презент для Олежика, ну, то його хресна мама, я кажу, то, а це нам таку на згадку, чисто символічно. Так, я собі придбала ось такий гарний блайзер Нью-Йорк. Дуже він мені сподобався і ідеально сів на мою голову, тому що мені не всі блайзери підходять, а цей ось дуже гарно мені сів, я навіть його там носила. Хто підписаний на мене в Інстаграм, міг бачити мене вже в ньому. І він мені справді дуже був комфортний, і в один день було дуже спекотно, то він мене, можна сказати, виручав. Хлопці собі купили такі ж самі, тільки Олежик купив собі чорний, Артуся купив собі темно-синій, в них ідентичні.
Ось. Е, також Олежичок придбав собі футболочку. Артуся, в принципі, купив таку подібну, бо він вже її одів, <laughs> пішов до товариша, зразу хотів показатися. Ось, Артуся купив тільки такого ось світло-кофейного кольору, тому вже не покажу. А Олежик собі ось таку ще придбав. Це ми були на сто першому поверсі. Це є такий будинок, називається Edge. Така дуже гарне панорамне в'ю. Хто дивився мене в інстаграмі, то міг вже відразу побачити. Ну, а ви побачили у відео. Ось це те, що Олежичок і Артусик ще собі взяв худі New York City, ось такий Hudson Yard. Це, власне, де знаходиться цей, е, ця, цей будинок Edge, то він собі ще взяв такий симпатичний худі. І воно було в ось такій гарній е, сумочці, це худі і та футболочка, що Артуся пішов. Так що ось такі в нас були невеличкі подаруночки з Нью-Йорку. Знаєте, не хотілося вештатися по якихось магазинах, навпаки, хотілося щось подивитися. Тому так, кумася, дякую тобі за гарний презентик, такий, знаєте, на згадку. Ось, і е, буде нам, як кажуть, така пам'ятка, що ми там були. Так що показала вам ось такі свої презентики.
На цьому тижні ми ще з хлопцями зловили останніх пару днів, коли була на фермі полуниця. Від нас десь приблизно тридцять хвилин їзди є дуже класна ферма, на яку я їжджу вже не знаю який рік поспіль, ще діти були зовсім маленькі. Я її дуже люблю і, ви знаєте, якось на інші ферми навіть і не їздила. Знаю, що є досить багато навколо нас, але ось ця мені найбільше подобається і завжди там і смачна полуниця солодка, і взагалі я люблю її. Одним словом, ми з хлопцями вирушили після обіду, ферма працює до шостої години, я прийшла трошки швидше з роботи і вирішили ми, що сьогодні саме той день, коли ми поїдемо на полуницю. Це наша така традиція вже з ними, ще будучи вони маленькими, їздили зі мною щороку. Тож традиціям не можна порушувати їх і їх потрібно постійно підтримувати.
Зараз ціни, звичайно, трішки такі кусаючі, тому що за двохлітрове відерко двадцять доларів я рахую трошки задорого. Але так як кажуть, це теж свого роду фан, і коли ти приїжджаєш сюди, я не знаю, я просто відключаюся. У мене таке враження, що я приїхала до бабці в село і обробляємо разом з нею город, полуницю, <laughs> сапаємо, щось робимо. Колись цього всього дуже не любила, але зараз залюбки би щось таке і е, робилося. Все, як кажуть, приходить з досвідом, з віком, в порівнянні, і ловимо так само такий фермерський вайб. Як ви бачите, тут усе цивілізовано. Нас на такому гольф-карі везуть саме до полуничних таких плантацій, як ми їх називаємо. Як ви бачите, десь по пару метрів стоять ось такі лавочки, де можна присісти собі, відпочити чи почекати гольф-кар, який приїде і тебе забере. Також, якщо це більше людей, то тут приїжджає такий трактор з прицепом, який також розвозить таку більшу кількість людей, які збирають. Ми були у будній день, тому людей вже зовсім мало було і, чесно кажучи, певне, ми вже збирали останню полуницю, котра була тут на цих грядках, тому що вона вже була досить маленькою, невеличкою. Ну, нічого, нам вистачило, її збираємо чисто поїсти, нічого не збираюся з нею робити. Це, як кажуть, більше такий, знаєте, по фану приїзд. Є люди, які приїжджають сюди, збирають більше відерок, щось роблять з ними, але мені здається, що воно не вартує того, тому що справді полуничка, якщо більша, так, воно ще може якось вартує. Але коли ось така маленька, то її хіба тільки поїсти. Ну, ми минулого тижня, коли були у Нью-Йорку, тут був саме такий добрий сезон її, але зараз ось то визбируємо все, що є. Але нам вистачило.
I just wanna spend the whole night waking up is better with you.
Ми, перше ніж збирати, звичайно, добре полосували її, а потім ми все ж таки вже прийшлося її збирати. Купили два відерка, одне літрове і одне двохлітрове. Тож, якось ось так.
Хлопці, хоч мої великі, але теж мали по-своєму свій добрий час. Олежик то взагалі <laughs> там визбирував саму велику, шукав в кожному ряді, сидів десь, певне, по годині. Але ми справді гарно провели час, насміялися, добре поїли, тому що там справді їж собі скільки ти хочеш, рви скільки тобі влізає у твоє відерко. І ось назад на гольфкарі нас везуть до самої ферми. Ми ще також запитали, коли будуть сезон яблук. Тут є також малина, помідори, ну і, як кажуть, все по сезону. Нам чоловік дуже гарно все розповів. Я також підписана на їхню сторінку у Фейсбуці, тож слідкую за їхніми новинами, коли в них що виростає, коли починається на що сезон, і можна буде ще сюди неодноразово приїхати. Ферма називається Status Farm Market, це у місті МакГенрі, хто у штаті Іллінойс, завітайте сюди, обов'язково вам тут сподобається. А ми ще йдемо у середину, я теж люблю тут походити, в них є свої овочі, тут фрукти на продаж, також свої якісь смаколики, вироби, які вони роблять своїми руками, різні соуси. Тож йдемо сюди ще подивитися, що в них тут є смачненького, добренького. Обов'язково беремо тут такі strawberry donuts, полуничні донатси, вони дуже смачні з такими кусочками полуничок всерединці. Мої хлопці їх дуже люблять, тож їх беремо щороку. Також вони випікають тут свій хліб, мають мід, роблять якісь вироби своїми руками. Щось, можливо, їм тут на продаж привозять місцеві, котрі мають свої також якісь рукодільні ферми або господарські якісь угіддя. Тож все сюди звозять, щось продають, щось вони самі продукують. В основному тут смачні овочі. Я завжди тут стараюся щось прикупити таке смачненьке, як кажуть, і що мені подобається.
Waking up is better with you. I just wanna spend the whole night. Waking up is better with you.
Взагалі, я завжди кажу, що потрібно підтримувати місцевих фермерів, тому що їм також зараз не дуже весело, і податки високі, і взагалі зараз все подорожало і все дорого в плані того, що і корми, напевно, якими вони годують, і курей тут, тому що в них тут є і яйця, і м'ясо, тож потрібно підтримувати так само їхню економіку, аби ця ферма була ще довго нас тішила, тому що вони також потребують цього. І на касі завжди привітно говорять, що дякуємо за підтримку і дякуємо, що ви завітали до нас на ферму. Це дуже приємно і хочеться сюди повертатися ще неодноразово.
Так, зайшли ось додому, тільки приїхали з ферми, показую вам, скільки зібрали полуниці. Це відерко було дволітрове, це літрове, то загалом маємо три літри полуниці. Я, в принципі, нічого з нею такого робити особливо не буду, може там трішки пересиплю цукром, але в основному ми це взяли, аби добре поїсти. Я люблю смузі з полуницею, хлопці так само люблять, просто зі сметаною і з цукром трішки. Так що будемо смакувати, ласувати. І дуже мені кажуть, <laughs> приємно, що ми цього року знову поїхали на ферму, тому що я своїм традиціям не змінюю. І в цій фермі так само я вже не знаю, котрий рік поспіль їжджу саме сюди і саме тут збираю. Так, і показую, що я там ще взяла. Взяла собі ось два бурячки. Завтра хочу зварити борщик. Буряки, до речі, ну, я б не сказала, що вони дешеві. Один буряк, один долар. То я взяла два. Якраз от на борщик буде е, цей. Взагалі в таких фермах у них е, переважно все досить дорожче. Так, капустину взяла. Ось величаву таку. Половинку скористаю на борщик, ще половинка буде, е, можливо, на салатик. Е, молода капусточка. Так, що ми тут ще взяли? В них були теж персики. Персики, до речі, тутешні або з Джорджії, не знаю. А, зараз. Але гарні такі м'ягесенькі, знаєте, я дуже люблю, коли персик, він такий, аби танув у роті, як я кажу. То мені здається, що вони самі такі, боже, не можу розв'язати. Добре, я і так буду це, і зараз прорву тут. Так, то вони ось тут саме такі. Персики були не дешеві, два дев'яносто дев'ять за паунд. Я взяла всього лише шість штучок, але вони досить класні. Видно, що це зірвані нещодавно і такі непривозні.
Так, що ми тут ще взяли? Ми ще тут взяли, ага, їхній Stade Social Farm, вони мають такий jalapeno spinach dip такий. То хлопці собі взяли, вони в мене все люблять з джалапіно ось таким. І бачите, тут ще є шпинат, і це такий з сиром такий dip. Його можна використовувати і на хлібчик, і на якісь сухарики, чи на якісь чіпси з цим, як вони називаються, скажіть мені, кукурудзяні. Хлопці теж не раз люблять. Ну, це їхній, їхньої ферми виробництво. Так, ще ми взяли ось ці е, полуничні донатси. Я їх кожного року беру, вони дуже смачні. Так, це такі, знаєте, кажуть, калорійні, але вони справді смачні. Вони мають всередині е, такі кусочки полунички, і я їх люблю. І ще я там взяла домашні яйця. Були по шість доларів, теж дорогі, звичайно, але цей, але це гарна ферма, оця Townsend. Вони і м'ясо мають досить смачне, так що взяла від них ось такі ще е, темні коричневі яєчка. Е, до речі, за оце все я заплатила за яйця, за оці е, овочі, за дип, окрім полуниці, я заплатила тридцять шість доларів, кому цікаво. Так що, не знаю, мало, небагато, але домашні. На фермах в них взагалі продукція завжди дорога, так що тут нема про що говорити. А що стосується полуниці, ви бачили, я там знімала, то оце відерко було чотирнадцять, хоча минулого року воно було, здається, десять, ціна піднялася, а це було минулого року п'ятнадцять, цього року двадцять. Ну, то взяли ось такі, ось такі два відерка. Все, показала вам, буду зараз обирати хвостики, роботи досить. Щось оберу, щось ще залишу, поставлю в інший холодильник, можливо, щось заморожу. Воно завжди, знаєте, смачно, бо смузі чи якийсь молочний коктейль додаєш полуничку, вже зовсім інший смак. Обов'язково, напевне, треба буде спекти якогось доброго пляцка з полуниці. У мене там є десь легенький мамин перепис, такий, що все заколотив туди полуничку і теж буде смачно.
Ще на цьому тижні була в нас невиносима спека, забрала Артусиних трьох ще друзів, і ми поїхали на наше місцеве озеро. Так як ми є резидентами цього озера, то в нас безкоштовне паркування і безкоштовний вхід. Це дуже зручно, на озері справді дуже гарно. Є в нас тут і кафетерій, можна собі щось купити, якісь смузі чи просто щось перекусити. І також ми після того ще поїхали з ними на вечерю з хлопцями. Ну, а на наступний день поїхали у вотерпарк, водяний парк. Вже Усі разом, тільки без нашого Олежика. Він поїхав у Вісконсин з друзями на відпочинок трішки на два дні, а ми собі вирішили утрьох поїхати на теж у сусіднє містечко у водяний парк, тому що було дуже спекотно і хотілося справді якоїсь води, басейну, чого-небудь, аби окунутися і трішки провести гарно час разом. Тож приїхали сюди. Тут вхід був дванадцять доларів з дорослого, а якщо ти резидент, то десять доларів. Ну, якось трішки так, не дуже дорого і не дуже дешево, але враховуючи те, що ми тут були чотири години, думаю, що цього більше ніж достатньо. Гарні тут є і великий басейн, і водяні такі райці, аби спускатися для дітей. Також окремий дитячий басейн був. Тут проходило навчання з першої допомоги, було цікаво подивитися, як вони навчають молодих ось цих рятувальників, котрі пізніше будуть тут працювати. Ну, а ми добре поплавали, позасмагали, ну і, звичайно, проголоднілися, тому що вода витягує з тебе усе. То вирішили поїхати у такий бургер плейс ді сі Cup, я вже його якось показувала у своїх одних з відео. Тут дуже смачні бургери, хто у штаті Іллінойс, загугліть собі, ви справді не пошкодуєте. Тож ми гарно повечеряли, добре провели такий час і мали, як кажуть, такий добрий день. Що ж, мої любі глядачі, ось таке у мене сьогодні було відео. Я усім вам дуже дякую, що ви додивилися його до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, то підпишіться, будь ласка, на канал, хто ще це не зробив, поставте цьому відео вподобайку. Ну і, звичайно, я чекаю вас у коментарях, де залюбки з вами спілкуюся. Я усіх вас люблю та обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео.